Афірмації для підняття самооцінки. Я гідна любові навіть тоді, коли сумніваюсь у собі. Моє тіло – мій дім, і я приймаю його з ніжністю. Я більше не порівнюю себе з іншим. Я унікальна і прекрасна. Кожен мій крок уперед – це доказ моєї сили. Я заслуговую на повагу, турботу і щирість у всіх стосунках. Моє минуле не визначає мене. Я створюю себе нову щодня. Я цінна не тому, що ідеальна, а тому, що справжня. Я дозволяю собі бути щасливою навіть без дозволу інших. Моя внутрішня краса випромінює світло, яке бачать усі навколо. Я заслуговую на успіх і приймаю його з відкритим серцем. Я не мушу всім подобатись, достатньо тому, що я подобаюсь собі. Я довіряю собі і своїм рішенням. Моє життя наповнене сенсом, навіть коли шлях здається туманним. Я не боюся проявляти свої емоції. Це моя сила. Я вдячна собі за те, що вже пройшла, і за те, ким стала. Я відпускаю потребу бути ідеальною і обираю бути щасливою. Я джерело любові, світла і натхнення для себе та інших. Кожен день я стаю впевненішою, мудрішою і спокійнішою. Мені не потрібно доводити свою цінність, вона в мені від народження.